Знаєте, як спонсорів робота полягає в тому, щоб вчасно оцінити проекти, які маєте підтримувати. Робота полягає в тому, щоб вчасно запланувати бюджет і виділити його. І насправді вся далі робота полягає в тому, щоб організатори, які беруть на себе весь тягар організаційних деталей. Наскільки мені відомо, організація конкурсу є доволі складним процесом і, враховуючи кількість матеріалів, які надходять щороку, вона все більше і більше. І, відповідно, враховуючи це все, це доволі складно менеджити, управляти цим процесом. І в цьому сенсі наша робота як компанії є значно простішою. Нам потрібно виділити кошти, прийти на прес-конференцію, прийти на церемонію нагородження, а вся реальна робота лежить на плечах організаторів. Єдине, що я можу сказати, що за ті роки, відколи компанія підтримує конкурс, а це більше 13-й рік, то нас дуже тішить те, що цей конкурс вже багато-багато вніс добрих, позитивних речей в формування українського книжкового простору. Ми розуміємо, що навіть з тої, скажімо так, у нас невеличка бібліотека є в компанії, в офісі книжок «Коронації слова», і навіть з тієї підбірки, яка в нас є, вона постійно, знаєте, як приходять працівники, забирають одні книжки, повертають другі. І з тої кількості книжок, яку ми бачимо, насправді є дуже приємно бачити, що їх є багато. Я особисто так само читаю книжки «Коронації», і мені дуже приємно, що багато вони мають дуже різне жанрове навантаження, але багато книжок є хорошого світового рівня. От, і це реально тішить, тому що, ви знаєте, для того, щоб створити свого, я не знаю, свого Достоєвського українського, чи повторити українського Гоголя, але вже більш українського, то потрібно для того, щоб з'явився один такий блискучий письменник, потрібно, щоб було ціле середовище, яке в собі вирощує, виношує зірок, які потім стають, які презентують фактично, наприклад, українську літературу в світовому літературному дискурсі. От, тому фактично для нас є честю підтримувати конкурс.
Безумовно, коронація слова для нас є дуже важливою культурною подією цього року. А якщо ми вже торкнулись, Тетяна, з вами історії вашої та інших меценатів, які проживали в нашому готелі, мені б хотілося також сказати, що ми, готель «Прем'єр Палац», є готель зі столітньою історією. Тобто, я, якщо не помиляюсь, ми єдиний історичний готель, якому вже виповнилося 100 років.
Культурне меценатство є важливим для нас кроком, тому що мої колеги, які працювали, можливо, на моїй посаді 80 чи 100 років тому, також підтримали культурний старт талановитих українських і письменників, і інших творчих особистостей. Нам дуже важливо, щоб ми ці традиції продовжували, і нам дуже приємно, що в цьому році ми починаємо вже більш таку плідну співпрацю з Юрієм та Тетяною Логуш. До речі, ми є єдиним готелем, закінчуючи про історію, який заснував та входить у єдину сітку українських готелів. Це прем'єр готелі України. І це, безумовно, це є найочікуваніша літературна подія в Києві цього року. Ми будемо надавати свої послуги кейтерингового характеру і також будемо надавати сертифікати на послуги нашого готелю переможцям. Ми будемо проводити це нагородження і, як ми і обіцяли, спонсорська підтримка з нашої сторони буде надана. Також хотілося б ще раз зазначити, що ми не зацікавлені у фінансовій якоїсь вигоді проєкту. Для нас це суто спонсорський проєкт, і ми дуже раді прийняти в цьому участь. Ми вже проводили такі заходи по підтримці українських талантів на протязі останніх років. Одним з цих заходів був проєкт «Прем'єр-оркестр». Він відбувався разом з Українською філармонією у 2009 році, коли завдяки нашій спонсорській підтримці колективи українські, камерні оркестри мали таку можливість виступати у філармонії перед публікою, перед міжнародним журі. Тобто ми продовжимо традиції нашого готелю і даємо цей поштовх молодим українським талантам, щоб вони себе відкривали. Для нас це дуже важливо.